Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Вугледар. Що заважає відбити ворога від Вугледару і припинити обстріли Вугледару, щоб росіяни не могли обстрілювати Вугледар, наші позиції. Так, тут є небезпека. Ворог планує щось на майбутнє, дуже сильну агресію. Це, напевно, обстріл. Так, це руйнування, отакі сильні руйнування. Ще що відбувається? Оточення, оточення. Хоче брати в оточення. Там або дорога якась іде. Тут сила є в тому, що він розраховує дуже сильно зупиняти військових України обстрілами, руйнуваннями, що стримувати, щоб наші військові не могли рухатися, але вони будуть все одно рухати. Рух. Так, іде рух. Військові будуть рухатися. Попри обстріли, дуже так небезпечно. Так. І загроза потрапити в оточення. Але ні, не потраплять. Тут треба чистити, дивитися. Так, радісні новини. Дуже важко, дуже важко. І в Вугледарі оборона дуже сильно гатять, я так розумію. Нашим військовим вони змушені оборонятися, ховатися. Так. Але наші військові прорвуть. Оці обстріли не врятують ворога, його будуть дуже сильно, а наші підуть, я так розумію, в наступ.
Його розіб'ють. Прошу, допоможіть. Так, перемога. Звістки про перемогу будуть з Вугледару. Я хочу допомогти забрати оцих росіян. Зламаються всі плани рашистські. Не працюють їхні військові машини, які роблять обстріли в полон. Так, будуть взяті всі росіяни. Заперечую весь цей негатив. Більше Вугледар обстрілювати ворог не може. Буде так. Заперечую агресію всю ворожу. Відсікаю, заперечую, нашим військовим відкриваються всі дороги, всі перепони, забираються. Дуже швидко рухаються наші військові, немає ніяких перепон. Вертаю всі бомби, ракети, снаряди назад на росіян, вони і падають. Звідки вилітають, туди і падають. Заперечую повністю. Да буде відкрита дорога. Да будуть відкриті дороги військовим України на відбиття ворога від Вугледару. Прошу допомоги вищих сил. Зради багато. Заперечую, більше ніхто не може здавати інформацію ворогові. Заперечую повністю. Заперечую, заперечую. Прошу, да надійде вся необхідна допомога, військова, жива сила, військові, допомога, зброя вся необхідна для військових України, для відбиття ворога від Вугледару. Буде так, де буде захищено місто повністю. Перекриваю, перекриваю. Більше нема ніякої небезпеки. Руйную всі плани ворожі. Не надходить їм допомога. В них всі дороги закриваються. Буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі дороги військовим України на відбиття ворога від Вугледару. І прошу закрити дороги ворожі, щоб не могли вони більше здійснювати обстріли наших позицій у Вугледарі і місто Вугледар обстрілювати. Буде так, буде так, буде так. Та закриються шляхи ворожі, зламається, зруйнується вся зброя ворога. Де буде знищено ворогів. Буде так, буде так, буде так.
Я закликаю вищі сили, допоможіть військовим Вугледарі відбити ворога, знищити та відкриються всі шляхи і дороги військовим України. Знищити. Да буде все сказане здійснене. Так, багато небезпек, але все одно наші вийдуть, прорвуть, ну, знищать ворога. Нашим військовим вдасться це прорвати, цю оборону біля Вугледара. Відкриються дороги. Дякую за увагу.